Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати ось такий салат з маринованим імбірем, який підходить до страв з риби, особливо пасує до смаженої риби. Отже, для цього салату мені потрібна білокачанна капуста, свіжий огірок, маринований імбір, соєвий соус, олія і сіль. Я пошаткувала капусту, висипала її у глибоку миску. Тепер потрібно капусту посолити і перемішати. Тепер я добавлю пошаткований свіжий огірок і теж це все ретельно перемішаю. Маринований імбір потрібно подрібнити і додати до капусти з огірком. Полити соєвим соусом, олією, перемішати, і салат до смаженої риби готовий. Смачного! На все добре! До зустрічі!